З кожним роком ми бачимо все більше ремейків та ремастерів ігор нульових та десятих. Dead Space, Demon's Souls, Last of Us, Resident Evil, нещодавно анонсований Silent Hill та Until Dawn, і це далеко не повний список проєктів. Та сьогодні ми поговоримо про ігри, які ще не отримали свій ремейк, але я сподіваюся, що це тільки питання часу. Ігри в цьому суб'єктивному списку все ще залишаються неймовірними, та сучасні можливості могли б їм надати другого дихання. Не забудь поставити вподобайку, підписатися на канал та залишити коментар. Такі три прості дії просуватимуть український контент на просторі Ютуба. Відкриє список одна з найкращих стелс-ігор минулого десятиліття – Dishonored, який вийшов у дві тисячі дванадцятому році. Історія про помсту Корво у всесвіті з елементами стімпанку та містики виглядає захоплююче навіть через дванадцять років після релізу. Величезна кількість скілів, величезна варіативність проходу місій та локацій наділили цей проєкт фантастичним геймплеєм. Та все ж таки, запустивши Dishonored у дві тисячі двадцять четвертому, ти розумієш, що у твоїй пам'яті він виглядав краще. Якість текстур та анімацій вже трохи відволікають від занурення в містичний світ. Але хочу зауважити, що дещо специфічна графіка та зовнішній вигляд персонажів була спеціально зроблена з художньою родзинкою, і я в жодному разі не хотів би, щоб це прибрали в уявному ремейку. Та все ж таки освіжити та апгрейднути гру завдяки сучасним технологіям точно не завадило б, особливо з настільки крутим стелсом. Тільки уявіть візуальну насолоду від телепортацій та сповільнення часу на сучасному рушії. Мені здається, що це був би апгрейд, який би точно зацінили гравці. Перший Red Dead Redemption. Ні для кого не секрет, що багато гравців, які закохалися в ар ді ар два, жодного разу не грали в першу частину. Вочевидь, не всі захочуть перестрибувати з фантастичної графіки релізу дві тисячі вісімнадцятого року на дещо гіршу графіку та відсутність деталей у грі дві тисячі десятого року. І дуже шкода. Перший ар ді ар – це справжній скарб початку десятих. Так, він отримав перевидання у минулому році, яке по суті виявилося портом, та все ж таки це далеко не повноцінний ремейк. До речі, за що Rockstar отримали дозу хейту, бо анонс змусив багатьох думати, що це буде перший ар ді ар з усіма дрібницями та деталями другої частини. Але ні. Надії на справжній ремейк майже покинули гравців, бо не за горами реліз джі ті ей шість та усі сили Rockstar наразі будуть спрямовані туди. Та хто зна, може все ж таки колись ми його побачимо. Помріяти нам ніхто не заборонить. Історію Кратоса багато хто знає ще з дитинства, і багато хто дуже хотів би побачити класичну серію ігор God of War у повноцінному ремейку. Сучасний God of War дві тисячі вісімнадцятого та дві тисячі двадцять другого року вийшли дуже й дуже якісними. Та відверто був у старих частинах свій шарм, свій неповторний стиль. Маленький Кратос знищує могутніх та величезних богів один за одним.
Епічність того, що відбувалося на екрані, було важко передати словами. Як для дві тисячі п'ятого року проєкт був дуже сучасним та, головне, геймплейно різноманітним. В сучасних же іграх Кратос вже не ходяча машина для вбивств, ну як мінімум за настроєм гри. В нього свої заморочки, він постарів, він вже не кидає виклик усім, кого бачить, і в нього є критичне мислення. Та як іноді хочеться повернутися в той безтурботний екшен з оригінальних частин. Ремейк би охопив і всіх олдів, і всіх нових гравців. Молодий Кратос, який не має гальм, з сучасними механіками та графікою, надасть можливість і підзаробити багато грошеняток Sony, але і порадує геймерів. Всі залишаються в плюсі. Сподіваюся, що цей ремейк побачить світ, але питання коли залишається відкритим. Наступна гра, можливо, буде суперечлива, але я її дуже полюбляю, і важливо те, що пройшов я її в перший раз в цьому році. Heavy Rain від студії Quantic Dream. Дана студія спеціалізується на жанрі так званого інтерактивного кіно. Heavy Rain – це депресивна детективна історія, фінал якої буде залежати від вас. Його атмосфера безвихідності, вічний дощ на вулиці та драматична історія мене вразили. Але що мене точно не вразило, так це керування та камера в грі. Я чесно скажу, що гіршого керування я не бачив. Та все ж таки сюжет змусив мене закрити на це очі. І я відверто не розумію, чому ця гра досі без ремейку. Вона має великий потенціал, який був неможливий або складний для реалізації у дві тисячі одинадцятому році. Та зараз дай цій грі нормальне керування, нормальну камеру, сучасні текстурки, оновіть деякі геймплейні моменти, і це буде дуже якісний проєкт. Особливо лінія зі слідчим та його окулярами доповненої реальності має неймовірний потенціал для апгрейду. В Heavy Rain багато що реалізовано незручно, та ремейк може пофіксити буквально всі основні проблеми. Так, можливо, його хочуть не так багато людей, як переробленого God of War, та все ж таки ми є. І я впевнений, що нова версія Heavy Rain заробила б велику кількість нових шанувальників. Мафія два. Гра відносно нещодавно отримала апгрейд у вигляді дещо кращих текстур та деяких інших нюансів. Але це аж ніяк не ремейк, а вона його заслуговує. Чи приємно грати в Мафію два в дві тисячі двадцять четвертому році? Стовідсотково так, як і в більшість ігор з сьогоднішнього списку. Та як це не прикро, з кожним роком Мафія виглядає все більш старшою і покращені текстурки її не рятують. Мені це дуже сумно визнавати, тому що це була моя найулюбленіша гра в дві тисячі десятому. І побачити ці п'ятдесяті роки на сучасному рушії бажання багатьох геймерів. Але дуже важливо не втратити душу гри під час її переробки. Є щось в Мафії особливе, те, що змушує гравців повертатися в неї знов і знов.
І дуже не хотілося б, щоб ремейк позбавив її цього шарму, тому що фанатів гри мільйони, і вони просто не простять компанії неякісну переробку легендарної гри. Ремейки та ремастери – це завжди ризик, тому що від фаната до хейтера один крок, і розробники це прекрасно розуміють. Та будемо мати надію, що потенційний ремейк Мафії два буде приносити тільки задоволення. Якщо вам подобається відео, то у вас є бажання та можливість підтримати канал та його автора, тобто мене, то всі посилання будуть в описі. Зараз поговоримо про перші дві частини Відьмака. Тут дуже схожа історія на Red Dead Redemption. Багато хто грав Відьмака три, але пропустив перші дві частини. Така історія абсолютно нормальна в іграх, особливо якщо одна серія має зовсім різні та не пов'язані між собою сюжети. І щось мені підказує, що перші частини Відьмака деякі пропустили через помітний даунгрейд порівняно з третьою частиною. Звичайно, якщо ви грали в ігри по черзі, то відчуєте помітний апгрейд, та що так, що так, перша та друга частина Відьмака заслуговують на ремейк. Цей всесвіт дуже і дуже захоплюючий, і ви багато що пропустили, якщо пройшли повз перші дві частини, але їх ремейк може повністю реабілітувати ситуацію. Пригоди Геральта завжди були цікаві, і впевнений, що сучасна нотка старим іграм змусила б їх розлетітися як гарячі пиріжки. Хоча не варто забувати, що і третій частині вже дев'ять років, і геймери скоро захочуть повний пак ремастеру усіх трьох ігор. Хто зна, може колись ми таке і побачимо. Тут я мав би вам розказати про те, що якийсь горор потребує ремейку. Та я просто не зміг підібрати гру. Dead Space та Resident Evil свої ремейки отримали, Until Dawn та Silent Hill вже заанонсили, Outlast ремейку не потребує, як на мене. А через те, що я людина не дуже по горорам, таке завдання я залишаю вам. Напишіть в коментарях ремастер якої горор-гри ви б дуже хотіли побачити, мені буде цікаво почитати. Та й загалом, можете написати свій список ігор, які б ви хотіли побачити в сучасному вигляді. Як в такій добірці не згадати про Baldur's Gate? Третя частина вийшла майже рік тому, а розмови про неї все ще не вщухають. У такому разі, чому б не дати друге життя хоча б першому Baldur's Gate? Роботи, звичайно, там буде не менше, ніж за повністю новим проєктом, тому що перша частина вийшла в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Та бажаючих досліджувати цей світ настільки багато, що ремейк Baldur's Gate може стати тільки питанням часу. Я також грав тільки в третю частину і розумію, що грати в оригінальний тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік я не зовсім готовий. А ось в сучасну версію, чому би ні? Без перебільшення, ця гра для багатьох відкрила світ Д Н Д нескінченної кількості кубиків та скілів. І мільйони геймерів з задоволенням зацінили б нову, в дужках забуту стару, частину Baldur's Gate.
Та є один нюанс. Як я сказав раніше, такий ремейк по суті треба робити з нуля, а залишити можна тільки сюжет. А робити ремейк протягом багатьох років не факт, що Larian Studios захочуть. Хоча по розмовам в ігровому ком'юніті багато хто б обрав пограти в сучасну першу частину Бальдура, аніж повністю нову четверту. А Larian такі хлопці, що можуть і здивувати. І на закуску ми повернемось до Rockstar. Багато хто дуже хоче ремейк G T A чотири. Вочевидь, найближчі роки ми його не дочекаємося. Знов ж таки через реліз G T A шість у дві тисячі двадцять п'ятому. І тут є дві сторони медалі. Робити ремейк найближчі роки після нової G T A начебто й нелогічно, вона не приверне на себе необхідну кількість уваги. З іншої, порадувати олдів ніколи не пізно, навіть у дві тисячі тридцятому. І, можливо, Rockstar прислухається до фанатів та згодом релізне довгоочікуваний ремейк. Дякую, що додивилися відео до самого кінця. Бажаю вам гарної гри.